День визволення України від фашистських загарбників відзначається двадцять восьмого жовтня. Це був переможний результат ряду наступальних операцій, найбільш значимі з яких Донбаська з тринадцятого серпня по двадцять друге вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року, Корсунь-Шевченківський операція з двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року по сімнадцяте лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, Львівсько-Сандомирська з тринадцятого липня по двадцять дев'яте серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і заключно Східно-Карпатська операція, яка була розпочата з восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і привезла до остаточного звільнення та вигнання оста-, останніх гітлерівських загарбників з території України двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Гула, стогнала і ревла земля, сивіли в горі мати і кохана, в вогні була країнонька моя. Була війна жорстока, Друга світова, живі і мертві, мертві і живі. Герої наші, воїни-солдати, ми знаємо, у тій страшній війні змогли, либонь, ви ворога здолати.